Люлі, люлі, баю-май, ти хаймарс не вимикай. Наші котики відпочивають після бавовни. А старий дуб розкаже трохи інсайдерських байок, як ми, українці, докотилися до такої нескореної нації. Мій прапрапрадід ще був малим жолудем, коли на українських землях гарцювали коні наших предків – скіфів, сарматів і слов'ян. Їхні гени змішалися і дали початок сучасним українцям, яких тоді звали антами. Були войовничі, стали будівничі. Князь Кий на перетині торговельних шляхів засновує Київ. А далі сталася найвеличніша подія. Народився я, сильний, як сокира вікінгів. Це буде мати міст руських, мовив Норман Олег. Так народилася держава Київська Русь, а наші гени збагатилися скандинавським духом. Цілими днями у Києві кипіло велике будівництво. Під час розквіту Київської держави жили на тих землях і предки росіян, фіно-угорські племена, які згодом відокремилися від Києва і створили свою державу – Суздаль, яку пізніше всі звали Московією. Кілька століть українські землі були як маска від ковіду, стіною, що захищала Європу від орди кочівників. Хм, десь я вже це бачив. А що це там так гримить? Та це ж слава Запорізької Січі, яка захищала свої землі від ненаситних сусідів – татар, московитів та польської шляхти. А на самій Січі панували нечувані дисципліна та демократія. Хочеш стати козаком? Вивчи українською «Отче наш» і не матюкайся. Ох і палає у Московії! Незалежність та повстанський характер так муляли цариці, що та ліквідовує козацьку державу. А Московія і далі трусилася за свою велич. У кожному українцеві бачила небезпеку. І волелюбний народ, який ніколи не знав рабства, зробили кріпаком. Німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Наступною поневолили культуру. Московити робили все, щоб закрити рота українській мові.
Я пришел создать Украину.
Та це ж путінський міф.
Тогда откажись от родины или умри.
І українська інтелігенція обирала друге. Так почався червоний терор. Геноцид народу продовжив і Сталін. Десять мільйонів українців були замордовані голодом, в той час як Росія та весь світ смакували наш хліб.
Але всі ці століття у нас усередині дрімав він – дух свободи. Шухер, хлопці та дівчата, москалі пруть. У лютому дві тисячі двадцять другого року нам давали три дні, але ми досі б'ємося, бо українці були, є і будуть нескореною нацією. Тож ставте вподобайку цьому козацькому каналу і цінуйте те, що так тяжко далося – нашу свободу.